А, та, привіт.
Привіт. <chuckles> Як тебе звати?
Мене звати Альона. Е, я
Дуже приємно, Альона. Приємно познайомитися, Альона.
Приємно познайомитися. Я дочка великого, великого і мудрого Благомира.
<laughs> Ти звідки?
Я з України. Горда українка, яка ще.
Угу. Чудово.
Та, я з України.
Так, Альона, які мрії в тебе зараз є?
А сама голосна моя мрія — це е, літати в небі, як пташка.
<chuckles> Клас.
Мені сне, сняться сни про те, як я літаю, мені сняться, і мені дуже подобається, як я відчуваю себе там.
Угу.
Та. Навіть е, відчуття такого паріння мене просто... Можливо, це просто бажання бути особливою, е, але, ну, такі дитяча мрія, яка не змінюється.
Угу. Це якось пов'язано із з феями Вінкс?
Це репортерське питання. Ні, не пов'язано. Я раніше див... я недавно передивлялася, і в них таке напружене життя, наповнене небезпеками, що мені там буде некомфортно.
<laughs> Ясно. Ну окей.
Але може пов'язано.
Е, тобто одна мрія — це так, ну, хотілося б якось політати, да? Тобто, а що ще?
Та і я би... Можливо, вона здійснюється в велосипедах, бо і не тільки в велосипедах, може здійснюється потім в якійсь машині чи в мотоциклі, ем, в серфінговій дошці, десь, десь, де ти маєш щось, що тебе рухає.
Угу. Угу.
І я хотіла не просто літати, парити, я хотіла мати крилля. Мене було, е, сни мені снилися про крила бабочки.
Угу. Угу.
Я навіть, я навіть не, не літала на них, я просто з високого місця планувала, як на цьому, на параплані.
Угу.
Е, мені це таке бажання мати щось, що буде завжди зі мною, е, і, як бонус, буде давати мені
Угу. Можливість.
можливості, так.
Можливість серфити, да? Та серфити в повітрі, серфити на воді, серфити на снігу, серфити всюди.
Та, та, в інтернеті. <laughs>
Да. А, до речі, каучсерфінг теж.
Та, ми всюди серфимо, ми серфимо нашим життям.
<laughs> Ну да. Прикольно. Так, добре. І е, ще якісь мрії, окрім цієї, оце, з серфінгом пов'язаної, назвемо її так.
А? Це серфінгова мрія.
Якщо такі мрії, які, знаєш, як, якісь, що, у тобі зараз шістнадцять років, тобто, можливо, пов'язані такі з життям, чи...
В мене є мрія про створення.
Угу.
Я, я, в неї немає такої форми, і може вона буде дуже змінюватися, але я дуже захоплююся цими фестивалями.
Угу.
І там, такими фестивалями, які далеко від цивілізації.
Угу.
Десь от,
Близькі до природи, да?
та, ближче до природи, навіть не на природі, вони можуть бути в місті, просто ти будеш відчуватися себе, наче ти не на землі.
Угу.
Е, я дивилася будівлі на Burning Man, якісь там, якісь, які хтось, якісь крутяться, якісь світяться.
Угу.
Була моя улюблена, це величезна е, Mayan Warrior. Це така величезна діджей-установка.
Угу.
Просто, не знаю, ну, як величезний автобус, може навіть більше, ніж автобус.
Угу.
І він такий е, в стилі цих племен майя, і він такий різнобарвний, і перед ним такі товпи збираються е, танцювати вночі під їх пісні.
Угу. Круто.
І мені дуже сподобалося. І він ще, в нього є ця тема, типу, саме цього установки, коли він кудись їде, щоб лю- і люди йдуть за ним, щоб потім послухати музику, коли він зупиниться.
Угу. Круто.
І мені, і я, і мені дуже подобається ця ідея будувати щось велике, з яким люди можуть е, взаємодіяти.
Круто.
І зробити до цього якусь там, якусь, якийсь сенс, якусь ідею до цього зробити. Я, я, в мене була ідея побудувати е, місто, зібрати багато друзів, побудувати місто на декількох, на декількох машинах, які можуть там стикуватися, не знаю, мости між ними там можна вже опускати, е, в декілька поверхів.
Угу. Угу. Така мандруюча станція, да?
Та.
<chuckles>
Е, це, зробити костюми в, якої, в якійсь схожій темі до, до цього міста, якісь там історії розповідати, не знаю, зі смолоскипами якісь вистави робити, чи просто стоять на вході зі, зі смолоскипами.
Угу. Ага.
Е, якісь різнопланові розваги зробити, типу, там, комусь, комусь більш екстравертні, комусь більш, такі, там, не знаю, полежати під, під зоряним небом.
Ну да. Ну да. І різні варіанти стиковки можуть добавити розваг.
Та.
Там, знаєш, наприклад, там британський блок сьогодні під'їжджає. Там, знаєш, о, а зараз у нас е, там, е, і, наприклад, ірано-китайська конференція.
Та.
Там, коротше, так е, пересту- перестикуємо ці блоки між собою. Коротше, прикольно.
Та. Е, ще була схожа до цієї ідея цей, м, робити тематичні походи.
Угу.
Наприклад, до якоїсь печери, і ти будеш, знаєш, в таких е, плащах зі смолоскипами для чогось.
Угу. Угу.
Типу, я, я навіть не знаю для чого. Я скільки думала, ніколи не придумала для чого. У мене є гурток пластовий, е, поліські алхіміки, і поліські алхіміки прям звучить оцим
Угу. Угу.
Що вони щось от прям ідуть і
Щось алхімічить.
варять <laughs> в котлі.
Да. Прикольно.
Чи, не знаю, камні розбивають там, не знаю, там шукають сапфіри, філософські камні.
Ну да.
Я дуже хотіла зробити щось тематичне, щоб е, мої маленькі, маленькі учасники, вони могли там теж там якусь вчити щось паралельно з цим, або про алхімію, або про історію, про щось, про Україну.
Угу. Угу.
І мати оцей от вайб, що ти наче в культі десь знаходишся, і що така атмосфера.
Прикольно. Ну да, да. В ком'юніті ще.
Не знаю, дарувати їм ці, офіційно дарувати їм брошки, е, якісь оці ельфійські.
Угу.
<laughs> Так.
Ну да.
Мені дуже подобається робити щось такого, що не існує, і що воно його не може, не може воно існувати.
Круто.
Ну, тут,
Угу. І створити, да?
та, типу, може, ті майя, майя могли перетворитися на вищу расу та піти з нашої планети, а могли просто вимерти.
Ну да, варіант.
Та.
Так, якщо зараз е, підсумувати, тобто одна мрія — це така, ну я її назву так, е, ключове слово буде серфінг. Це типу і літати, і скользити, і типу, ну, сколь, скользі, е, да, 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 серфінг, а, а, дру...
Та, швидкість. Мати, мати свободу.
да, друга — це щось створювати таке, що об'є... креативним способом об'єднує людей. Якось так, да? Тобто,
Ну, не, не об'єднує людей, я б її назвала е, привносити в світ те, що в йому, що в ньому не існує.
угу, зрозумів.
Типу, я не можу, я не можу, наприклад, побудувати місто, яке буде рухатися само. Але я можу його можу побудувати його на декількох цих вагончиках та зупиняти його кудись.
Угу. Ну да. Да, це, це реально.
І воно буде для, для інших людей воно буде виглядати як вау!
Да, да, це реально.
Що це? Як воно працює?
Ну, для того, для цього теж треба ідею продумати, там модель створити, макет, коротше, е, знайти, хто це реалізує, наприклад, хто допоможе, знайти людей, які це зацікавлять, е, зацікавляться таким, а такі точно будуть.
Та.
То, коротше, і, е, ну, фактично це, е, і, е, що цікаво, з цією дру- другою мрією, я думаю, поєднується перша тема серфінгу, тому що це ж теж можна якраз, ну, це ж мандри, це і звичайний серфінг, і там, типа, гор-, гірські лижі, і, е, польоти, і все таке, ну, бо це все пов'язано з мандрами. І ще й ти як серфиш по землі фактично, то там виник мі-, то там це виникло це місто, то там виникло це місто, то там воно перемістилося.
Та.
І можна, е, е, гармонійно доповнюватися якісь, е, наприклад, фестивалі, знаєш, типу раз так, і, е, ну, знаєш, як поляна настільних ігор, наприклад, там, це ж...
Та, і такий, ми прибули сюди.
Да, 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 да. Фестиваль поїхав, а ми залишились, <laughs> коротше.
Та.
Якось так. Круто. А як ти думаєш, от скільки приблизно, якщо б, ну, зараз зрозуміло, це тільки уява, м, але як ти думаєш, от скільки, якщо б ти от задалась такою метою, скільки часу, ну, орієнтовно, на твою думку, потрібно, щоб таку мрію реалізувати? Тобто, щоб е, почати це створювати, залучати людей, там, типа, щоб вона от, ну, якісь перші вже проекти з'явилися і, ну, якесь пер- перше втілення цієї мрії.
Ну, вони перші з'являються, просто вони не такі масштабні.
Ні, я маю на увазі, якщо б ти за це взялася, от, ну, знаєш, там, ну, наприклад, да.
За що? За, за місто?
От скільки орієнтовно, ти думаєш, років потрібно приблизно, щоб, щоб от, да, по-перше, уяви, як ти це в кінці уявляєш зараз, розкажи.
Угу. Ну,
От остаточний варіант на сьогодні, в уяві як.
на сьогодні те, що я розповіла.
Угу. Ну, да.
Ну, я, ну, з- спочатку я думала, що такого класного можна побудувати на Burning Man, щоб всі впали в цей, в ах.
Так, і... Ну, да, да. Так, добре. Ну, Burning Man це ж е, одноразово, <laughs> і він ще й burning, <laughs> там, там багато чого там спалюють <laughs> потім.
Так.
А тут таке, ну, постійно діюче. І добре, а скільки часу, як ти думаєш, потрібно, щоб таке от створити?
Для цього більше не часу, більше людей потрібно.
Ну, я ж і кажу, щоб залучити людей, щоб, типа, от, ну, орієнтовно, як.
Mm.
Це не, не обов'язково сказати там, там е, е, точно. Скажи орієнтовно, як ти уявляєш.
Багато факторів є. Типу, якщо, якщо ти просто одразу, типу, знає, якщо ти активно почнеш шукати людей, ці люди почнуть шукати інших людей, може, там будуть якісь проблеми з побудівлею, чи те, що там.
Ну, да, от. Угу. Ну, скільки місяців, років, як орієнтовно, це ж я ж кажу, це не... Ну, не...
Чесно, якщо в цілому, я думаю, півроку.
Яка перша? Да. Півроку. Ну, це так, е- оптимістичний прогноз, да?
Але оптимістичний, так.
Угу.
Але багато проєктів не здійснюються через... Вони ну, а здійсню... не здійснюються або здійснюються дуже довго через те, що люди можуть сваритися між одним одним.
Ну, да.
Вони можуть...
А такий, а песимістичний прогноз, враховуючи всі форс-мажори, там, типа, рестарти, там, помилки і все таке.
Та хоч п'ятнадцять.
Ну, п'ятнадцять, ну, це, я думаю, це дуже багато.
Ну, кни... книгу можуть написати за півроку, цей Атаку титанів написали за півроку.
Ні, ну якщо...
А деякі книги пишуть за, за життя.
Ну да, ну я маю на увазі, дивись, за півроку це можна створити.
<laughs>
А якщо, наприклад, там не вийшло, то ще півроку, грубо говоря, да, там, ну, там, чи там, ну, три роки можна взяти запасу, так, щоб, знаєш, як фестивалі ж вони...
Ну, воно може бути пауза між ними.
Да, да, да. Ну, тобто, щоб перший е, такий робочий проект вже з'явився, ну, я маю на увазі, як ти думаєш, от, е, неоптимістичний підро...
Ну.
е, е, проект, е, не, неоптимістичний прогноз. Тобто від півроку до... Ну, не, не песимістичний, а такий більш реалістичний, знаєш. Від півроку до скільки років, місяців?
У мене є реалістичний прогноз. Зазвичай такі проекти е, продовжуються півтора ро- півроку, рік.
А ні, не продовжується, тут створення мається на увазі. Створюється, да?
Ну, створюються, так.
Півроку рік, да?
Тому що в деяких компаніях, які я дивилася в їх напрямку, які такі проекти створюють, які прац...
Угу.
люди, які працюють, артистичні люди, які працюють на проектах, вони зазвичай беруть контракт на проект, щоб вони не могли того посваритися, і роблять його півроку або рік.
Угу. Ну да, да. Да, да, звичайно. Угу. Ну да.
Мені здається, вони не продовжуються більше, бо зазвичай деякі, деякі проекти є умова, що ти не починаєш новий проект, поки не закінчиш свій.
А, ну да, зрозумів.
Тому вони більше року чи півтора року не продовжуються. Тому реальний півтора року рік.
Ну да. Ага, тобто е, від півроку до півтора року в цілому, да?
Так.
Чудово, супер.
Але вони можуть мати дуже багато пауз, тому що я в своїх проєктах знаю паузи.
Ну да, да.
Якщо ти, наприклад, працюєш сам чи з другом навіть, ви можете відкласти його проєкт.
Да, да.
Я робила величезну рибу собі на стіну, і ця риба, я робила її рік, але просто роботи там було на тиждень.
Угу. Угу. Ну да.
Ну, може, може два тижні.
Угу. А які б орієнтовно уявляєш кроки, ну, в цьому проєкті?
То
Тобто, ну, от перше, наприклад, от в тебе зараз, да, ну,
створити ідею. Е, ідею, яка буде зрозуміла, яка буде мати, чому вона з'явилася, причину, чому ми це робимо, та
угу. Як, в чому має бути втілена ця ідея? Це якийсь чи модель, чи сайт, чи що це?
малюнки, записи, в відсилки на міфологію, історію, типу, чому, чому це Смоловське там.
Да, на існуючі проєкти, як ці намети, наприклад, да, там, ну, тобто, як це може бути?
Та чи потім, чи може це, як це може працювати? Ну, хоча навіть не в ідеї це не, не повинно бути, як це може працювати.
Мгм.
Ти ж створюєш ідею.
Да, да, звичайно, да. Це як це буде?
<laughs> Та, ти можеш малювати скетчі, можеш там, не знаю.
А, а скільки на створення ідей, скільки, е, от, ну, це, ідея — це таке, що ти вже можеш робити, правда ж? Тобто, супер.
Та, я зараз це роблю.
А скільки орієнтовно часу потрібно, щоб ця ідея була, ну, щоб цю ідею можна було показувати людям, з- людям в закінченому варіанті, десь на комп'ютері чи...
Залежить від розміру ідеї, але зараз в мене є щось сім тижнів на ідею для гри.
Угу.
Я не знаю, чим це, чим платформа та ходяче місто відрізняється від гри.
Угу.
Може, не, не, може багато чим, може не багато чим.
Ну да, да. Звичайно, да.
<laughs>
Ні, гра — це дуже класна модель, це взагалі жива модель.
Та, ну, ну, жив... Ну, я не, не роблю саму гру, я просто, типу, ідею персонажів, нічого, нічого не, не кодую.
Да, да, розумію, розумію. Так.
А, для ходячого міста, що так, щоб було різні, різні ідеї, то ми, я думаю, теж так, декілька місяців, щоб вона була така детальна.
Тобто там скільки, декілька це скільки?
А?
Скільки декілька?
Два-три.
Угу. Чудово, так, добре. А другий крок, от є вже ідея.
Другий крок – це чи можна це реалізувати.
Угу.
Мені здається, це таке, таке об- облити себе водою треба, що це багато з тих ідей, які були намальовані, можуть не здійснитися.
Угу. Да.
Типу той же місток, ти можеш змогти опустити місток, але він може не тримати людей, наприклад.
Угу. Ну да.
Е, чи вагу, типу, наскільки вис... Я, наприклад, уявляю ці машини дуже високими, але якщо вони будуть високими, вони повинні тримати це, щоб не зав...
Угу. Ну да, да.
якщо вони заваляться, це ж буде капець.
Ну да.
Може, в них є якийсь номер людей, які вони можуть їх в них тримати.
Угу.
Так, і тому треба знайти людей, які на цьому знаються, і які можуть е,
Ну да. Втілити в реальність, да?
так,
Так, добре. Тобто це, це на, як думаєш, скільки часу займе таке? От знайти таких людей, там,
знайти людей, ну,
пояснити?
з технічних, типу, з машин і, все, і з такого плану, і може навіть з нарядів. Це може бути і не, ну, менше місяця.
Угу. Добре, так.
Але якщо, наприклад, ти йдеш в печеру з малими дітьми, то е, може бути і більше.
Ну да. Ну, зрозумів. А наступний крок.
Бо.
От знайшла людей, тобто там, які вже знають, як це реалізувати, там, ну, спонсорів, наприклад, чи там, чи просто якісь ентузіастів, які можуть, як там, як на касі, наприклад, вони без спонсорства навіть це роблять.
Угу.
Там такого. І, а далі на реалізацію скільки приблизно, ну, такого проєкту? Він же ж масштабуватися якось має, да? Тобто він не такий, що там тільки в остаточному варіанті такої, такої, е, такого-то розміру, да?
Так. Ну, дивись, треба створити, е, я думаю, треба створити якусь модель одну, яка буде такою, знаєш, стартовою, <laughs> одне місто.
Угу. Ну да, да. Да, да.
Е, і зарекламувати її.
Угу.
І це я теж думаю, ну, ну я беру півроку, тому що це, ну.
Ну да, да, згоден.
<laughs>
Приблизно так, да. На створення.
Так, і треба ще е, цю команду якось за остаточно визначитися з командою, яка буде над цим працювати, яких будуть свої обов'язки, від яких вони не будуть е, від...
Чудово. Тобто орієнтовно, я так зрозумів, якщо по, навіть по кроках ти бачиш, що це приблизно біля року, да? Десь так.
Так.
Клас. Слухай, чудова ідея. Бажаю тобі натхнення у ній. Е, зараз оце от відео на, буде нагадуванням, знаєш, так що так, так, який там другий крок?
О, яка ідея, треба було якусь більш важливу сказати.
<laughs> Ні, ні, це все нормально. Ну, а як ти себе, ще одне питання, як ти уяви, от будеш ти реалізовувати цю ідею, наприклад, і як ти себе при цьому будеш відчувати? Тобто,
Первопроходцем в новій якійсь фазі, фазі чогось.
угу. Які почуття при цьому будуть, як ти думаєш?
Відкриття нового?
Ні, твої почуття я маю на увазі.
Мої почуття.
Да. Як ти відчувати будеш? Пригніченою, стривоженою, там, <laughs> злою, <laughs> шуткою.
Ну, я не знаю, як це описати. Це я не... Можливо, це повинно називатися радістю, але я, я не раділа, коли таке відчуття.
Натхнення якесь? Чи?
Ну, схоже на натхнення. Е, у мене таке буває, коли я малюю щось, і я не можу зупинитися малювати, типу, е, і мене, типу, таке flow.
Угу.
<laughs> Творча радість, так.
Творча радість така, да? Чудово. Клас.
Наче ти щось робиш, і в тебе все життя крутиться тільки навколо того, що ти робиш. І коли воно закінчується, в тебе ти наче...
Мабуть, підлаштовується все життя під те, що зробив.
Так, все, все життя крутиться навколо твого проєкту.
Круто. Ну, бажаю тобі успіхів з цим. Ну, тобто, дуже гарна ідея, і вона ще й, і, і, і е, бажаю, що тобі легко серфити по цій ідеї, <laughs> знаєш, так, щоб так, о, там, з одного етапу на інший, а потім дивишся, о, блін, я навіть не уявляла, що це можливо. А зараз тут же ще інші ідеї вже з'явилися на цьому, що я думав, що вже неможливо. Тобто, і щоб це все е, добре в тебе реалізувалося, надихало тебе на наступні ідеї, ну, робило життя цікавішим і радісним. І останній е, крок, уяви якийсь, ну, придумай якийсь жест, який от зараз Всесвіту покаже, ну, типа, що все, ти готова для цієї ідеї, вона зараз вже для цієї мрії, вона зараз е, е, з'явилася, і ти готова до втілення. Ну, тобто, да, ну, будь-який, хтось, хтось там, не знаю, там так робить, хтось там так, хтось там, там бере за серце, ну, за, як завгодно.
Жест? Ой.
Покажи цей жест Всесвіту, знаєш, ти ж у Всесвіті.
Мені здається, я зараз покажу жест, який сюди не підходить.
Та який хочеш показуй. О, <laughs> клас.
Прищепка. <laughs> Це, це значить, це, він майже нічого не означає.
А що він означає?
Це був... Ем, це перероблений ем, скоп.
Угу.
Я отак, ой, вибачте, всі пластуни, які дивляться, вибачте. <laughs> Це скоп, і ми якось придумали прищепку, яка гарно стає між тебе, в тебе в плече.
А, прикольно.
І ми так фото, фоткалися на, фо-, на фото, і вона тепер означає просто як піс.
<laughs> Клас. Ну добре, хай ця, хай ця прищепка тепер нагадує тобі про цю ідею.
Гарний, гарний жест.
Ну, типу, знаєш, яке, це ж прищепка, яку завжди можна прищепити.
Так.
<laughs> І бажаю тобі успіхів у втіленні цього, цих ідей.
Так.
Хай це робить твоє життя щасливішим і радіснішим.
Ага.
Дякую, що поділилася.
Так. Дякую.